Які у нас є варіанти влаштування кута разуклонки на плоскому дахі під, даху під П В Х мембрану? Значить, варіанти, котрі ми робили раніше. Значить, ми виходило наступним чином. Обов'язково робиться пароізоляція. Далі, вкладали мінеральну вату. Чому? Тому що ми будували торгові центри, це великі приміщення по профлісту. І, звісно, що сформувати разуклонку на великій площі доволі важко. Тому один із варіантів – це коли ми робили основний шар утеплювача, потім робили додатковий шар, наприклад, потім ще один додатковий, отак. Я утрировано рисую, друзі, щоб ви це розуміли. І потім заливали стяжку. Ось так. Значить, стяжка, вона звичайна. Значить, чому? Тому що на, на, на даху ставили важке обладнання. Там ставили вентиляційне обладнання, всякі панелі сонячні ставили. І тому для того, щоб не продавлювало покриття, робилася стяжка. Ну і потім вже робили два шари наплавляємого євроруберойду, або зараз робиться П В Х-мембрана. Спочатку на стяжку стелиться геотекстиль, а потім вже П В Х-мембрана. В будь-якому випадку, друзі, обов'язково ставляться флюгарки. Флюгарки ставляться в верхній зоні, тому що виходить так, що написано в технологічній карті, що одна флюгарка може вентилювати десь біля п'ятдесяти метрів квадратних. Але ж є різниця. Монтуєте ви флюгарку в нижній зоні чи монтуєте ви флюгарку в верхній зоні. Чому? Тому що коли припікає сонечко і розігріває під мембраною, під П В Х-мембраною або під єврорубероїдом поверхні, там нагрівається повітря. І звісно, що пар, пара, вон, їй легше вийти, коли вона йде в верхню точку і через флюгарку вона тут виходить відповідно. Ну, йде звідси і через флюгарку виходить. Раніше, коли флюгарки не ставили, це був жах, насправді, тому що я на початку двохтисячних багато працював саме з державними установами, це плоскі дахи, і от коли не ставились флюгарки, то оця мінеральна вата, вона доволі часто була мокра, тому що це дев'яносто п'ять відсотків повітря, йде конденсація вологи, вона накопичується, ніяк не виводилася. І от на початку двохтисячних на ринку з'явилась технологія флю... монтувати флюгарки для того, щоб з-під пари непроникного матеріалу виводити оцю от пару. І це дуже класно працювало, тому що в такому випадку мінеральна вата була більш сухою.
І коли вже на ринок зайшла П В Х мембрана, зайшли вони вже трошки пізніше, десь після дві тисячі п'ятого року, перші виробники зайшли, то там також е, пропонується ставити флюгарки, тому що властивості матеріалів вони однакові. І бітумна мембрана, і П В Х мембрана, вони пара не проникні. І фізичні процеси вони однакові. І доволі часто от на великих площах використовують мінеральну вату, тому що вона не горюча ен ге. І звісно, що для розповсюдження полум'я це важливо. Потім у нас були дахи, котрі ми займалися ремонтом, ремонтували, тобто на теж торгові центри, всякі громадські споруди. І найчастіше ремонтувалися ті дахи, де не було стяжки. Щоб ви це розуміли, тому що обов'язково хтось щось на дах починає монтувати. Або ставить підкладки і важке обладнання, котре вібрує динамічне навантаження, або там щось, якусь антенну змонтував, або поклав щось, як, як баласт. В будь-якому випадку на мінеральній ваті воно сплющувалось, і там відбувався такий ефект, що коли мінеральна вата зверху щось поклали, воно з часом стає ось так. Розумієте? І все. І ось тут стоїть вода, вона замерзає, вона рве покриття. І от найчастіше ми займалися тим, що робили відвод води і ремонтували такі місця. З П В Х мембрани та сама історія. Звісно, вона надійніша, тому що вона паяється, вона не так боїться перегріву, як бітумної мембрани. Але я вам дуже раджу, якщо ви хочете ставити важкі обладнання, обирайте технологію, коли основа більш жорстка. І от тепер давайте повернемось до більш сучасного. Значить, у нас все ж таки найкраща технологія була, є і залишається, коли ви основну площу утеплюєте, наприклад, це може бути Г один пінопласт, полістирол П С Б, але дивіться, щоб це був високої щільності, тому що чим щільніше пінопласт, тим менше вірогідності накопичення вологи, щоб ви це пам'ятали. Далі вкладаються спеціальні клінообразні елементи, котрі так вони коштують, друзі, грошей, але чому саме ця сучасна технологія, вона краща? У, у нас немає, у нас скорочується час виконання робіт. Тобто ми з вами не будемо чекати, коли у нас висохне розчин. Ми з вами дуже швидко зробили пароізоляцію, відповідно. Кинули утеплювач, запаяли, зробили зверху П В Х мембрану з флюгарками і все. Тобто подивилися погоду, коли сухо, нема дощу, і швидко це зробили.
Але якщо ви ставите обладнання, проблема промінання, вона присутня. І от перед вторгненням на ринок з'явилися так, такі елементи, як спір, спір плити. Чому пір-плита, як фінішний от шар утеплювача, клінообразний, вона краще? По-перше, вона більш жорстка, тобто вона тверда, вона не бої, вона витримує більше навантаження. По-друге, господі, ми швидше це укладаємо, нам не треба чекати, коли застигне розчин. Вона витримує більш високі температури. Якщо пінопласт у нас працює до температури плюс сімдесят градусів, то пірпліта вона працює до ста двадцяти градусів. Тобто у неї теплова деструкція значно менша. І ось і виходить так, що комбінація пінопласту і пірпліти – це дуже гарний варіант. Але вартість пірпліти вона доволі висока. Плюс, коли це клінообразні елементи, там вартість ще більша. І ось і виходить так, якщо вам треба швидко, якісно, це комбінація матеріалів. Це щільний пінопласти плюс пірпліта, клінообразні елементи. Є у нас варіант, коли ми, наприклад, робимо разуклонку легкими бетонами. Чому легкими бетонами? Тому що коли у нас з вами велика, велика площа, і кут нахилу навіть коли невеликий, все одно оця от висота на великих розмірах, вона доволі велика. Тому, звісно, ми можемо сюди класти, наприклад, ці місця додатково утеплювачі для того, щоб зменшити кількість цього розчину. Але саме легкими бетонами, такими як пенополістирол-бетон, полістирол-бетон, гірше, гірше керамзитобетон. Чому він гірше? Тому що він довго втримує вологу. На даху ми от в наші проекти сюди закладаємо завжди полістирол-бетон. Саме вниз, не, на, не, не зверху, друзі, а саме внизу. І я поясню вам чому. Значить, дивіться, коли ми поклали пенополістирол, у нас з вами може бути пароізоляція зверху, може бути під ним, це не принципово. Але ми формуємо пароізоляцію вже з ухилом. І коли вкладаємо з вами плити, ми можемо використовувати звичайні плити, нам не треба клінообразні елементи, і ми таким чином з вами формуємо наш дах. Бачите? І зверху знову ж опять може бути П В Х-мембрана, може бути, наприклад, два шари цементно-стружечної плити і потім П В Х-мембрана, це якщо ви будете ставити якесь важке обладнання. Але якщо ви подивитеся на вартість... Е, е, так, а, а мені пише, що є трансляція. Якщо...
У мене йде трансляція, я, я напевно, знову щось, може, переплутав. Значить, виходить так, що цементно-стружечна плита – це швидка, це суха технологія, але, на жаль, вона дуже дорога. Вона там в п'ять разів, ну, в чотири-п'ять разів дорожча, на, ніж О С Б. Але О С Б під П В Х-мембраною вона розбухає. Це поганий варіант. Так, знову ж тут ми можемо вкласти пір-плиту, наприклад, тридцять-п'ятдесят міліметрів товщиною, і таким чином захистити пінопласт від перегріву от цього даху. Значить, з приводу вогненебезпеки. Справа у тому, що пір, на жаль, має по сертифікації десь П чотири. Розумієте? То, господі, Г чотири. Тобто це дуже горючі матеріали, хоча так, ви підпалюєте, воно вроді не горить, не горить, воно обуглюється, але по факту там є такий ефект, як пробіжка вогню. Тобто, коли у вас плита і з одного краю на інше пробігає полум'я поверху. І от саме із-за цієї пробіжки йде пониження параметру по вогненебезпеки пір-пліт. Звісно, є пір-пліти паперова, да, оздоблення, ну це, в принципі, матеріал, який закладається в опалубку, коли їх роблять. Є фольга, є стеклоткань там і так далі. Так що отак. Так, друзі, мене трошки відволікають, зараз я розберуся з цим питанням, а потім вже піду. Коли у нас є час, ми використовуємо розчини, легкі бетони і розчини. Коли у нас нема часу, тобто нам треба вже швидко, швидко закриватися, ми використовуємо сухі технології. Але за це треба буде заплатити додаткові гроші, не забувайте про це. Так що от такі от варіанти у нас є під П В Х-мембрану і утеплення даху. Товщина утеплювача завжди дивиться в мінімальній зоні. Там, де найменша, найменша кількість утеплювача, оце повинно задовольняти нормативу. Так, дякую, друзі, за ваші питання. Ми йдемо далі.